Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ми всі залишимося тут, пише військовий ЗМІ РКДБ, який звертається до всієї України. Українці, вставайте, почуйте, допоможіть. Звідси не повертається ніхто ніколи назад. Родина отримає лише жалюгідну подобу свого сина, чоловіка, тата, агресивну звірюку. Вони бачать поруч з собою істоту злу на весь світ, яка не вірить ні в що, крім смерті, яка як сірник спалахує на будь-яке слово, яка криє матом увесь світ і готова вигризти горло будь-кому, хто не так подивився. Вчорашній солдат, сержант, капітан більше не належить ні батькам, ні рідним. Він належить їй, він належить війні, з якої повернулося лише тіло чи його залишки. Душа залишається там з нею, з війною, але тіло все ж повернулося, і війна відмирає в ньому поступово, пластами, шматок за шматком. Повільно, дуже повільно, вчорашній солдат, сержант чи капітан перетворюється з бездушного манекена з порожніми очима і випаленого душею в якусь подобу людини. Спадає нестерпна нервова напруга, згасає агресія, проходить ненависть. Найдовше тримається страх, тваринний страх смерті, але з часом проходить і він. Він починає вчитися жити у цьому світі заново, вчиться ходити, не дивлячись на підноги, вчитися наступати на колодязні люки і стояти на відкритому просторі в повний зріст, купувати їжу, говорити по телефону і спати на ліжку, вчиться не дивуватися гарячій воді в кранах, електриці і теплу в батареях чи не здригатися від гучних звуків. Відпускає бажання забитися десь в куток в тишу і просто поспати кудись на задній план, потихеньку відповзає відчуття неминучості смерті, зникає автоматизм дій, розслаблюється постійно готово до ривка тілом, потихеньку зникає вміння стріляти, не роздумуючи і визначати відстань на слух. Жерти усе підряд чи не жерти взагалі, спати в снігу. Ти забуваєш, як ставити розтяжку, як пересуватися, як контролювати простір, але ще довго ти, прогулюючись з дітьми по парку, будеш очима пасти периметра, обходити кущі і мати бажання провалити головою дурню, який кинув петарду чи проїхав на мопеді десь за кілометр від тебе. Страх тримається довго, а тіло впізнало десятки різновидів страху, від спекотного страху бою, коли все закипає від адреналіну, до паралізуючого страху мінометного обстрілу, що леденить нутро, від тяжкого очікування постійної небезпеки, що ниє під шлунком, до тваринного страху смерті, але зрештою проходить і він, і ще сни. Зазвичай нічого конкретного, лише чорна порожнеча, але іноді і конкретне – це гірше. Натомість повертаються такі дивні непотрібні почуття, як інтерес до життя, доброта, співчуття, усміхненість і не оскал, від якого здоровенна вівчарка складає вуха і піджимає хвіст, а просто усмішка. Вони вичавлюють ці інші почуття, життєво необхідні там, на війні. Останнім приходить уміння любити, не кохати як дітей, дружину, родину, а любити людей. А зі всіма їх недоліками це, мабуть, найскладніше. Починає жити спочатку тому, що так вийшло, залишився живим, не відчуваючи від життя ніякої радості, розглядати її як бонус, що по дурниці долі випав на твою частку. Все одно справжнє життя твоє, як ти думав тоді, прожите від кірки до кірки в ті дні, поки ти був там, і решта років 50 не зможуть нічого ні додати до тих днів, ні зменшити від них.
Але потім втягуєшся у життя, стає цікава ця гра, яка не насправді видаєш із себе повноправного члена цього суспільства. Маска нормальної людини проросла успішно, і організм більше не відторгає її. І оточуючі вірять, що ти такий же, як і усі, але справжнє обличчя не знає ніхто, не знає, що ти більше не людина. Люди ходять навколо, сміються, ковзають очима і сприймають за свого або просто відводять в бік погляд. Правду більше не говорять нікому. Людині, не бачивши війну, ну хоча б десь з краєчку, не пояснити війну точно, так як сліпому не пояснити відчуття зеленого. Чоловікові не дано зрозуміти, що значить виносити і народити дитину. Але ось час ти чекаєш, чого не знаєш і сама ти не можеш повірити, що це закінчилося просто так, без всяких наслідків, оскрім постійного радіо в голові, тремтіння рук і та просто болить голова. Напевно, чекаєш, коли пояснять, чекаєш, що хтось підійде до нього і скаже: брат, я знаю, де ти був, я знаю, що таке війна, я знаю, навіщо ти воював. Це дуже важливо знати навіщо. Навіщо загинули війною подаровані брати? Навіщо вбивали людей? Навіщо ти закривав очі своєму побратиму, якого вбила ракета у центрі Чернігова? Навіщо цьому світу було потрібно вбити ту дівчинку під Києвом, щоби у цинку від патронів лишилися її мізки? Навіщо ми, дорослі дядьки, плакали над свіжими могилами на Яцево? Навіщо нас взагалі загнали туди, де ми були, щоб покласти, показати, навіщо, але ніхто не розповідає. Ти не повинен був вижити, бо вижити значить зрадити. І ця твоя зрада відкреслює тебе від усього світу, і від тих, хто лишився там, і від тих, хто існує тут. Ти весь час намагаєшся повернутися туди, але ця частина твого життя піде безповоротно. Ти опинишся на тотальній самоті, померти, не померти, але і жити не живеш. І тоді ти вчорашній солдат, сержант чи капітан, починаєш розповідати сам. Береш ручку, папір і виводиш першу фразу. Починаєш писати, ти все не знаєш, що це буде, розповідь, вірш або пісня. Рядки йдуть важко, кожна буква рве тіло, немов йде з рани осколок. Ти фізично відчуваєш цей біль. Це сама війна виходить з тебе і лягає на папір. Б'є, трясе так, що не видно букви, і ти більше не тут, а знову там, і знову смерть править усім, і паскудний свист міни чи дрона наздоганяє розпластану спину. І знову горить наливник під краміком, і знову вовк залітає в бліндаж, і знову наступають на міну коляни морячок, і знову рвуть спину осколки Дніпро, і ось уже ті, хто на щиті, встають зі своїх могил. Мах, Кот, Плохіш, Рамзеса, Араб, Дніпро, вони схиляються, і їх шепіт заповнює кімнату. Давай, давай, зміюка, розкажи їм, розкажи. Розкажи, як смикаються хлоп'ята тіла, коли в них потрапляє куля. Розкажи їм, ти вижив тільки тому, що загинули ми, ти нам винен. Розкажи всім, вони повинні знати, і ці рядки кров'ю йдуть один за одним, і горілка глушиться літрами, а смерть і божевілля сидять з тобою в обнімку і штовхають у бік, і підправляють ручкою. Ось вже вчорашній солдат, сержант, капітан, Прострелений, заштопаний чи зібраний по частинах, напівбожевільний і отупілий. Пишеш і пишеш, і ти скиглиш від безсилля і туги, а сльози течуть по обличчю і застріляють щетині, і ти розумієш, що з війни не повернеться ніхто, та й не треба повертатися такими. А в минуле життя, на жаль, зворотній хід зачинений, будемо жити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.